В Саус-Дакоті були, в Суфолсі, в родині. Завтра відлітаємо тут з аеропорта вашого. І дякую Богові, що такий час мені бути з вами. Слава Ісусу! І це дуже приємно. Всім. Нам всім приємно бути в Домі Божому. Я так застеріг, напевно, і ви помітили зараз. Коли брат розказував про те, як його тато помирав, ви замітили, що навіть завмерли діти. Отак всі в напрузі, так, так слухають. Так притягнуло їх. А коли читав попередній брат Біблію, ну там шум, так от дивиться, вертяться, та й ми теж, той туди дивиться, той туди. Ми вже звикли, бо ж читається Біблія все равно, весь час, і ми звикаємо. А ще як знаємо брата, який проповідує, то ми знаємо його і теми навіть, які він буде говорити. І вже ми кажемо, та ми знаємо, про що він буде говорити. Але тут є багато уроків, багато. Ви слухали, як проповідував цей, це мій племінник Суфолса? Він проповідував важливу тему. Як нам треба пробиратися в тому потоці. І я, а я думаю, як же ж він? Люди так слухають. А хочеться ж проповіднику, щоб хтось з залу крикнув «Алілуя! Уф, як хорошо проповіднику за кафедрою тоді». А він так проповідує, думаю, а він сідає, кажу, Юра, прийняли твоє слово. А, а чого? А кажу, дивись, якого псалма вибрали. Нам щастя не надо земного після твоєї проповіді. Значить, прийняли. Амінь. Значить, прийняли. Ну що, з регентом договорились хіба вони, що там підстрой під мою проповідь е, пісню? Ні. Значить, Господь. Амінь. Значить, Господь. Значить, серйозно собрання. Серйозні речі. Це не просто нема що робити слов'янам. Позбиралися тут в Америці. А що ви, куди ж ти підеш? Кругом американці. Де ти дінешся? От скупкувалися в кучу і тут біля Біблії. Значить, не просто людське, значить Бог. Амінь. А раз Бог, ми чули проповідь, значить серйозні речі. Мені Бог положив поговорити на тему, зараз ми прочитаємо, і ви все зрозумієте, про що йде мова. Це буде е, місце Слова Божого, притчі Соломона. Буде третій розділ, один вірш, російський переклад. Надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой.
Уважно повторіть ще раз в розумі. Надійся на Господа всім твоїм серцем і не покладайся на твій розум. Якщо так прочитати просто текст, ну то так він механічно раз пройшов в нашому розумі. Але ви вже помітили, що дві думки криються в цьому, в цьому тексті. Надіятись на Господа не третьою частиною серця, не половиною, а заклик автора всім серцем. А друге, а друге загроза або небезпека, а по-російськи або опасність. В чому полягає? Не покладайся на свій розум. В надії на Бога заклик автора «все віддай серце». Якщо на Бога надійся, то все серце. А небезпека криється, коли будеш на розум свій покладатися. Тоже в надії на Бога, ви замітьте. В надії на Бога, но опирається тільки на свій розум. Коли ми починаємо досліджувати це місце і починаємо питати, а хто ж автор, то проповідники всі знають, хто автор. Це самий премудрий чоловік на землі. Самий мудрий. Давайте ми зараз прочитаємо, як про нього висловлює Мойсей. Мойсей, як каже про нього по відношенню, от слухайте, зараз ми прочитаємо. Слухайте, що каже в третій книгі Царів, у четвертому розділі, двадцять дев'ятий вірш. «І дав Бог Соломону, цьому, який є автор, мудрость, слухайте, мудрость, весьма великий разум и обширный ум, как песок на берегу моря». Ви чуєте? Це не просто Бог дав розум для Соломона. Но Мойсей тут розшифрував ширину, глибину того, що дав Бог для Соломона. Каже, що дав йому мудрость і весьма великий разум. Мудрость і весьма великий разум. І ще і обширний ум, как пісок на берегу моря. Ви чуєте про глобальність, яка прийшла до Соломона по просьбі, яку він відкрив перед Богом? За те, що ти не просиш смерті ворогів, не просиш багатства, то я тобі дам, я тобі дам. І ви чуєте, що дав? Такий розум, такий обширний, такий, як на березі моря, така мудрість, такий розум.
Але ви замітьте, що цей розум каже. Я думаю, що ці слова, які я перечитав в притчах, що надійся на Господа всім серцем, а на розум не покладайся, вони були написані вже в похилому віці Соломоном. Як притчі, які виходили вже з досвіду життя. І він каже з досвіду життя, що на Бога треба надіятися всім серцем. Виникає логічне питання, а що таке серце? Що це таке? Хіба ж цей комочок, який переганяє кров по артеріях, по судинах? Та ні, ми добре розуміємо, сьогодні брат говорив, що коли Бог творив людину в Едемі, то сказано, створив її із землі, з праха земного. І це лежало бездихане тіло, як статуя. Но сказано, вдохнул в него Бог дыхание жизни. І що? І став чоловік душою живою. Що ж сталося при дотику Божого Духа до цього мертвого тіла? Народилася душа. Що народилось? Стоїть питання. Виникло почуття в цьому тілі, воно ожило, виникло почуття. Виникла невидима воля в людині, невидима воля, яку ми всі маємо. Виник розум, який осмислювати став. І прийшла непідкупна одна суддя, совість. І оці чотири фактори стали в людині, як особистість людині. І от Соломон каже, коли ти йдеш до Бога, то не здумай, не здумай поділяти твоє серце, бо не почує тебе Бог, не вислухає тебе Бог. Коли ти візьмеш, скажеш, ну, хай, хай йде моє почуття, моя воля, моя совість, хай йде, поклониться Богові, а розум стане в стороні. Соломон каже, буде велика помилка, велика помилка, якщо ти так зробиш. Але й друга загроза знову, якщо ти тільки візьмеш свій розум і положишся на нього, покладешся на нього, а він має основи. Ви пам'ятаєте? Коли перші люди ходили по Едемському саду, то ми ж так читаємо, і так воно є. Бог, який невидимий, який ні-, якого ніхто ніколи не бачив, спілкується з фізично-матеріалістичною людиною, створеною ним, яка ходить по землі у саду, і вони розмовляють так, як ми з вами спілкуються. Це була благословенний час. Це було те, що ми сьогодні через Ісуса стараємося, силкуємося назад Повернути надо, і воно повернулось через Ісуса. Алілуя! Але воно було втрачене, втрачене. І Соломон каже, не надійся на твій розум, бо це небезпечно. Це небезпечно. Він тебе може завести дуже далеко. І він говорить не з когось беручи. Проповідники знають, що він говорить з свого особистого досвіду. Мудрий чоловік бере сидонянку принцесу в жінки для себе, а вони ж поклоняються ідолам. І коли він взяв її в дружини, ви уявляєте таку картину? Вона приходить, він її любить, а вона йому на ухо, може не першого дня, каже: Соломон, ти віриш в невидимого Бога, а я ж вірю в видимого. У мене батько там побудував капище, і там той Ваал стояв, і ми ходили туди, ти ж мене любиш, ну побудуй мені. Соломон, може, й казав, та й то це ж каменюка, це не потрібство. За, на що ви там поклоняєтеся? В мене є Бог живий. Він святий Бог, Він тримає весь всесвіт, але кожен день на ухо, ну зроби, ну ти ж мене любиш. І що ви думаєте? І починає робити. Зробив капище, поставив там того чи Дагона, я не знаю, сидоняни, якому поклоняють, чи Ваала, поставив. З яким наміром, ви думаєте, він робив? Він навіть і не допускав думки, що він робить недобре, що він буде поклонятися. Та ніколи я цьому не буду поклонятися. Напевно, так думав Соломон. Ну, в угоду їй ставить це капище. І в кінцевому результаті Біблія каже, що настали дні, коли він став поклонятися йому. О Господі, а розум, а обширний, як піску на березі моря, невже в тебе, Соломон, не хватило розуму усвідомити те, що ти робиш? Ну, построїв в угоду жінці, ну чого ж ти пішов поклонятися? А тут то якраз і була заблуда. Тут то, про яку він каже, надійся на Господа всім серцем, но на розум твій не покладайся, бо глибока помилка буде після того. Сестри, браття, я хотів би, щоб довго не затримувати вашої уваги, цю ілюстрацію оцих помилок побачити в Біблії, як їх висвітлює Бог. Їх дуже багато, дуже багато. Сьогодні ми навіть чули за Петра, який казав, якщо всі відречуться, я ніколи. Тут же Ісус відкриває уста й каже, ще не проспіває півень, як ти тричі відречешся.
Ну ви уявляєте діалог отакий? Ви задаєте, а вам відповідь така. Тож я стверджено, я ж розумію, що я говорю, ніби Петро каже. Але Ісус йому каже, ти опираєшся на свій розум, не розуміючи, що ти підвладним всяким тискам диявола. Ти сьогодні, тебе одна служанка притисне словами, не міцю рук своїх, бо вона жінка, вона тільки скаже, і ти із них, і, тре, і більше не треба, не треба сили, не треба нічого, і ти будеш повалений, ти відречешся. Сестри, браття, давайте ми глянемо одну з ілюстрацій, де відкривається книга повторення закону, одинадцятий розділ, слухаємо слова. Слова Бога до людей. Сьомий вірш. Ибо глаза ваши видели все великие дела Господа, которые Он сделал. Це звернення до народа. Итак, соблюдайте все заповеди Его, которые я заповедую вам сегодня, дабы вы укрепились и пошли, и овладели землею, в которую вы переходите, чтоб, чтоб овладеть ею. И дабы вы жили много времени на той земле, которую клялся Господь отцам вашим дать, им и семени их, на земле, в которой течет молоко и мед. А тепер наш вірш, десятый. Ибо земля, в которую ты идешь, чтобы овладеть ею, не такова, как земля египетская, из которой вышли вы, где ты, посеяв семя твое, поливал ее при помощи ног твоих, как масличный сад. Давайте ми звернемося до історії, брати і сестри, про що говорить Бог до цього народу. Ти йдеш у землю, яку я обіцяв вам, де тече мед і молоко. Но та земля, в яку ти йдеш, не така земля, з якої ти виходиш, як ця земля єгипетська. І коли ми досліджуємо землю Єгипту, то особливо молоді люди, ви добре знаєте, що земля Єгипту – це рівнина. Це рівнина. А самі плодородні землі, які знаходились в єгиптян, це було в герлі Ніла. Це була оця долина, яка була житницею всіх народів. Що було характерно, чим славились єгиптяни на той час? Вони славилися тим, що коли піднімався Ніл у паводковий час, то історики кажуть, що він піднімався на висоту дванадцять метрів. Ви уявляєте? Розливався Ніл.
Він охоплював тисячі тисяч гектарів землі. І мудрі єгиптяни, які не знають живого Бога, зауважте це, вони не знають його, їхній Бог сонце, Ра називався. Вони додумалися, а як же цю воду зберегти, коли буде спека? Як її затримати? І побудували вздовж по берегу Ніла величезні дамби із шлюзами. І коли вода в повінь піднімалася, вона затоплювала великі території, вони ці шлюзи закривали. І вода зберігається в водосховищах, які вони приготовили. Мало того, мало того, історія говорить, що вони побудували такі колеса величезні із черпаками такими, які мали в діаметрі тридцять метрів. І оця вода, яка піднялась на дванадцять метрів, вони з цього рівня ще перекидали її ще на десять метрів. Тобто території ще далі могли зрошуватися водою. І це написано отут. Я так думав, що ж це таке? Ногою твоєю ти орошав. А коли я проникнув в ці історичні події, то виявляється, що ці колеса приводилися в рух ногами рабів. І вони штовхали, їх там тисячі було, біля тих колес мінялися, і воно крутиться, зачерпує звідси воду і піднімає на десять метрів в слідуюче зберігання. Ви уявляєте, яка це була мудрість? Мало того, вони проводили такі арики по всіх полях своїх. І коли треба було подавати води, щоб зросити, вони відкривали шлюз, і вода побігла скільки треба. І пшениця, лани, це мільйони гектарів. Ви уявляєте? І єгиптянин не думав про те, що треба звер-, зложити руки і казати: Боже, дай дощу, Боже, благослови те, що я посіяв. Єгиптянин розумом своїм організував цей полив. Йому не треба, він не був за-, він не був залежний від дощу. Ви замітьте, і Єгипет процвітав. Но настав день, коли Бог виводить звідти народ свій. А раби не всі були, не всі мішали там глину ногами в Єгипті. Євреї вже були начальниками там, вже інженерами були у цій поливній системі. Вони вже були знатоки, як поливати, скільки води давати, в яку пору. Агрономія була на високому рівні. І ось замітьте, коли Бог через Мойсея зробив заклик, що він виводить, то виводив вже весь народ, всіх людей і так званих інженерів, які знали, як поливати. І ось Бог звертається до них і каже: земля, в яку я вас веду, вона не така, як земля Єгипта, де ти ногою твоєю поливав. І сад, і земля була, український переклад каже, як варивний сад, як У другий переклад каже, як тепличний сад, як теплиця накрита, яка незалежна від дощів. Вона продумана система. І єгиптяни хизувалися цим. Весь світ збирався туди. І ви пам'ятаєте, в дні Йосипа навіть Яков туди посилає. І кажеться: Господи, Єгипет, який не знає живого Бога, він так розкошує, він так благоденствує, а Божий чоловік посилає своїх дітей, щоб принесли на прожиток, щоб не померти. Єгипет цвіте, но Бог в своєму задумі вирішує показати, як виглядав євреїв Бог перед єгиптянами. Євреї – це бедуїни, це кочівники, це люди, які ніколи не мали в достатку води. А єгиптяни, які не знають живого Бога, розкошують, води повно, жнива робляться, запаси води є, збирають урожаї величезні, весь світ до них звертається, вони на висоті. Но Бог рішає і вирішив показати, що це тільки розум людський і не більше. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Бог каже, я Бог Авраама, я веду вас в землю, яку не зрошуватимеш ти так, як там зрошував. Чому? І Бог ніби зводить до такого мінімуму, де розум оцих євреїв не може осмислити. І замітьте, що каже Бог. Но земля, в которую ты вы переходите, чтобы овладеть ею, есть земля. Слухайте, не рівнина єгипетська, а слухайте, що каже, є земля з горами і долинами. А уява єврея, який був інженером у Єгипті, гори, долини, стой, а як же там будемо зрошувати? А як я буду там сіяти? А як буду зрошувати? І все, розум заклинює, і відповіді немає. І розум розчарований. Що каже Бог? Замітьте. І от дождя небесного напояється водою. Про що б думав єврей, який був задіяний отам в вирощуванні пшениці в Єгипті? Він так собі уявляв. Ага, піде сильний дощ, як я посію на схилі гори, посію, піде сильний дощ, тож великої грамоти не треба, все змиє в долину. Посію в долині, піде сильний дощ, осадки, які будуть на, на схилі, вони знесуть все і занесеться все посіяне в долині. Тупік!
Тупік! Для розуму тупік! Для розуму, який покладається на свої знання, настоящий тупік. Но Бог каже, що вона буде зрошуватись з небесного дощу. І якби було обірвано далі, Бог не відкрив цієї таємниці, то розчарування так і би лишилося у єврейських мудреців, які були в Єгипті. Но слухайте, що каже Господь. Земля, о которой Господь Бог твой печется. Аллилуйя! Аллилуйя! Печется. Очи Господа Бога твоего непрестанно на ней от начала года и до конца года. Аллилуйя! Ось де таємниця. На те, що каже розум, там неможливо сіяти на схилі. Бог каже, я буду подавати дощ, і очі мої от начала года до конца на этом посеянном. Алілуя! Алілуя! Сестри, браття, а тепер перефразовуйте. Ми не про землю говоримо. Ви чули, що браття проповідували? Ми говоримо про наші серця. Ми говоримо про нас, про нашу землю ми говоримо. Ми прийшли в собрання. І знаєте, скільки умів? От якби були якісь гості, от якби той брат приїхав, от якби той, то той би дав. Це наш ум так каже. Якби той приїхав, якби той, якби другий хор співав, бо наш уже надоїв. Но слухайте, що каже Бог вам і мені. Я наглядаю над цією землею. Алілуя! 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 Матері дорогі, я чую, що говорить зараз Дух Святий, що є матері, які дивляться на своє поле, яке вже засіяне, яке вже вродило, але розчаровуються. Син не хоче йти в собрання, дочка не хоче, під наказами тільки. А Бог каже, я дивлюся на це поле. Алілуя! А що з того погляду? Бог каже, я. І цього має бути достатньо для тих, які уповають на Бога, які переконалися в житті, що хто уповав на Бога, як Бога Небесного, який працює над моїм домом, ніколи не помилялися. Амінь. Амінь, браті і сестри, я вас закликаю, не я, я чую, що це Святий Дух ваш кличе на ваше поле. Трудне, кам'янисте, другі поля гарно колосяться. Зайшов тато, зайшла мама, а за ним сини й дочки посідали по хорах, посідали всі співниками, всі співають. А ти як глянеш на те поле, то в тебе сльози на очах. Но Бог заявляє, я дивлюся на твоє поле. Алілуя! Алілуя! Браті і сестри, скажіть алілуя! Бо над вашим полем пильно слідкує Бог. Слухаємо далі.
Земля, о которой Господь Бог твой печется, очи Господа Бога твоего непрестанно на ней от начала года и до конца года. Если вы будете слушать заповеди мои, которые заповедую вам сегодня, любить Господа Бога вашего и служить Ему от всего, от всего, слухайте уважно, це Бог говорить до мене і до вас, от всего сердца вашего и от всей души вашей, то дам земле вашей дождь в свое время, ранний и поздний. Алілуя! Алілуя! Що твоя віра каже зараз? Батьку дорогий, мамо, що твоя віра говорить? Ти йшла з розчарованим серцем в собрання, не хотів іти в собрання, но Бог говорить, я на твоє поле сьогодні пильно слідкую. Дивлюся уважно. Що ж ти будеш робити? Будеш оглядатись на Єгипет, будеш шкодувати, будеш жаліти. Бог каже, від мене залежить ранній дощ і поздній на твоє поле. Алілуя! А може це вже зовсім пізній дощ? Може вже це дощ, якого ти вірою не осягаєш. Твоя віра вже так маленька, що не може викликати цей дощ. Бог заявляє, якщо ти будеш служити мені сьогодні, приклавши останні твої зусилля, Бог заявляє, ранній пізній дощ піде на твоє поле. Алілуя! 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 Коли ми молилися на першій молитві, я побачив, Дух Святий каже, посмотри туди. Я глянув, я зразу зауважив дітей багато. Навіть і братові сказав, кажу, багато дітей у вас. І коли ми молилися, я дивлюсь в ту сторону, а їх так багато, багато, ще більше, як зараз сидить. І такий буря, така буря піднялася, і такі вихрі ходять. А Дух Святий каже, я хочу защитить, это моє. Сестри, браття, я сміливо це говорю, бо я чую, що на ваше поле Господь готовий дати і ранній, і пізній дощ. Може, ти вже розчарувався до краю. Може, молитви твої впали, немає віри на них. Кругом одні схили. Бог заявляє, я володар над схилами навіть твоїми. Алілуя! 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 Браття, сестри, якщо ви чуєте, що Дух Святий уже торкається вашого серця, ви на правильній дорозі. Матері, я особливо, моя душа, вона розривається. Я проїхав по декілька штатах, куди не зайдеш, кругом сльози матерів, кругом сльози по сім'ях, по родинах. Невже нас Бог вивів для того, щоб ми віддали туди, туди Ваалам в жертву? Да ні! Бог обіцяв, що на ваших полях я буду дивитися, я буду наглядати. Абба, Отче, Алілуя! Алілуя! Сестри, браття, ободріться! Ободріться, в духі ободріться, бо талантів наших розумових не хватає. Нам треба п'ятидесятниця, яка сьогодні відмічається по всій землі. П'ятидесятниця дала рушійну силу апостолам. Алілуя! Я прошу піднятися, давайте піднімемося. І це піднімання хай запалить ваш дух. Авва Отче.